Ігор Калинець. Поезії. Читає автор.
Підсумовуючи мовчання, 1970. Тренос над ще однією хресною дорогою. Страсть перша. На Голгофі провінційного суду твоє світле лице частоколом гвинтівок відгородили. Самотньо двигаєш хрест, таке ще немічне наше плече. Страсть друга. Змахнула Україна з твого з ока потаємну сльозину. Господи, аж світиться прозорий гурток плакальниць, але вигодувала ненька власним шпіком легіони шпиків. Страсть третя, і ті два, що були розп'яті побіч Христа, нині маскують високу Голгофу галузям кодексів. У прокурорській тозі ховають розбійницький ніж. Страсть четверта. Кожен хрест, недармо плаче з нього космацька живиця, а він ще послужить замість іконостасу у нашому обкраденому храмі. Страсть п'ята. Юродивий народцю, можеш спокійно метушитися, адже нині земля не стряслася, а темряву, мов з неба, попелом дочасно тобі на голову осіла. Ти й так не допачаєш. Страсть шоста. Без ради, проданий нашим безсиллям, не один побратим ще нині відсахнеться, навіть без срібняків. Можливо, пошкодуєш тоді за біблейним Юдою. Страсть сьома. Мовчить наш отець, а мати до кривавих слідів припадає. Причинися, мамо Бога, що стала й нашою матір'ю за нами, дай нам торкнутися негаснучих слідів. Страсть восьма. Понад натовпом металом пойнялися страдальні руки дружини. Вероніко, ти хотіла б обтерти окровавлене лице, ногами шматують полотно, що стане стягом. Страсть дев'ята. Відверни лице своє від них, а зроби так, щоб у твоїй душі стояв завжди образ твоєї терном увінчаної голови. Страсть десята. В любові до нас прийняв на себе таку страшну кару, щоб спасти нас від найбільшого гріха байдужості до вогню.